Всіх вітаю на черговому, а вже другому випуску live-формату. Це формат, коли я ходжу по сервісу, показую наші машини, розповідаю про них, ділюся своєю особистою думкою, чого мені трошечки не вистачає на основних відосиках. І давайте сьогодні в другому випуску ми трошечки погуляємо по нашій станції, подивимося, що у нас в роботі, і подивимось на цікаві проекти, які мене, ну, скажімо так, збуджують досить сильно. Ось почнемо саме з цієї R8. В попередньому випуску ви бачили, що вона була розібрана. Зараз вона у нас вже зібрана по механіці. Вона знаходиться у нас на етапі налаштування. Тобто, коли ми встановили ці велетенські турбіни, всю цю периферію зробили, а це, до речі, потрібно робити дуже обережно. Тому що, як ви бачите, тут дуже мало місця, тут досить великі потужні компоненти. Тут в нас знаходиться ось маслопомойка, скажімо так. Можемо подивитися, всі технодрочери, як я, можуть подивитися на шов навіть цього бачонка, як він зроблений. Тобто ось це алюміній, і він зварюється повністю на заводі. Частково він зварюється роботами, а частково людьми зварюється. Це, я впевнений, зварюється людиною. Але, до речі, раз в нас вже є час, я хочу одразу сказати, багато людей знає, що, наприклад, існує Lamborghini Diablo. Дуже крута Lamborghini, і люди, які по техніці з нею працювали, вони знімають задній бампер, і ви бачите таку конструкцію, яка нагадує вам, що старий дід десь профіля нарізав і потім зварив це в якусь таку конструкцію, яка нагадує машину. І тому, якщо ми вже ці спорткари порівнюємо через роки, назвемо це так, то ось тут у нас насправді те, як воно виглядає, то, як воно реалізоване, все інше, ну насправді воно набагато краще зроблено, ніж на попередніх поколіннях. Ну і в принципі це шикарнюща R8 в обвісах, на колесах, в карбоні вся, в алькантарі. Тобто, скажімо так, серед усіх R8, які зараз існують на українському ринку, це, мабуть, найкрасивіша. Ну, я дійсно так вважаю, тому що власник цієї машини, можна побачити, йому не пофіг. Він пропрацьовує деталі, він купує якісні компоненти. Ну, і це завжди відображається на кінечному результаті, на тюнінг проекту, який потім вже готовий. Занадто багато часу виділяємо наші R8, давайте вже потрошечки рухатися.
Нагадую, що у нас насправді два цехи, тобто у нас це перший такий фасадний цех. В першу чергу машини сюди заїжджають, але якщо якісь проекти трошечки подовше будуються, вони у нас їдуть в другий цех. Давайте зараз разом туди підемо і по дорозі подивимось, що у нас ще є в роботі. Сьогодні мега спекотний день. Сьогодні має бути 40 градусів, всі сьогодні плавляться, я теж плавлюсь. Але тим не менш, зараз вам скажу по секрету, знову ж таки, війна, зараз не сезон. І якщо я виходжу на нашу парковку і бачу, що вона вся повністю заставлена і не можна нікуди поставити машини, я задоволений, скажімо так. Можемо по якійсь машині поговорити. Range Rover робить тюнінг, абсолютно стандартна ситуація, тому що ми тут не просто закатуємо тюнінг, ми в першу чергу розбираємося з проблемами. Тому що ця машина не вміє контролювати свій надув, навіть на стоку постійно є проблеми. І людина була вже на багатьох офіційних станціях, на багатьох сервісах, і вона приїхала до нас. І зробити тюнінг, і нормально, щоб зробили, щоб машина працювала, тому що, знаєте, люди, я розумію, ви розумієте, про що я вам кажу. Так, станцій, сервісів дуже багато, але усюди ви отримуєте, як на базарі. Ви приходите, одну і ту ж саму херню вам задвигають. А вам потрібен спеціаліст, який саме спеціалізується на тому, що вам потрібно. І потім власники таких машин розуміють, що коли ти приїжджаєш на станцію, тебе просто там воткнули діагностику, ой, ну я не знаю, заплати за діагностику, їдь нафіг, коротше. Ось таке відношення отримують ці машини. Плюс вона вже не нова, тут вже не рік, не два, тут трошечки більше. І ці машини, їм потрібно обслуговування. Коротше, ладно, це просто безкінечна тема, це в нас Stage 0. І я вже задовбався людям повторювати, що це надважливо. І знову ж таки, ми будуємо нашу ерочку. Та машина, яка мене, я її обрав, це як, я не знаю, це як ти колись собі обираєш дружину, ти знаходиш ту людину, яку ти хочеш, ти довго її з усіх боків роздивляєшся, і ти якесь майбутнє довго плануєш. І ось саме це я вибрав Golf 3.6 VR6, 6 циліндрів, DQ500, форм-фактор ідеальний маленький для міста. Я особисто глибоко переконаний, що ось це найкрутіша машина і найшвидше, звісно, не зараз, але вона такою буде. Разом з вами ми це доведемо до щасливого майбутнього, правильно. Перед тим, як рухатися далі, звісно ж, Golf 8 GTI, МК8, новий кузов. У нас їх не настільки багато, воно мега стильно, я на них теж катаюся, я їх відчуваю від себе одразу. Ті, хто мене знають, хочу сказати, що так, це як завжди, коротше. Беремо попередній гольф, робимо його відсотків на 20-30 краще, і ось він. Наче ти На початку катаєшся, наче все те ж саме, але краще, краще, краще. І через декілька місяців ти розумієш, що це не 20-30%, а на 100% краще. Коротше, ладно, рухаємося далі, це буде безкінечна історія. Але знову ж таки, поки ми не вийшли вже з нашої основної першої парковки, давайте я вам покажу ось цю машину, яка у нас так само фігурує в основних випусках. Саме на ці 340 на B58 ми вже зробили випуск про Stage 1, зараз знімаємо випуск про Stage 2 і саме зараз робимо на ній Stage 2. Ну і звісно ж будемо робити Stage 3. Але зараз B58, поки ми рухаємося, хочу вам невеличку історію розповісти. B58 це у нас вважається молодшим братиком М3, S58. Чому воно так вважається? Тому що це той же самий двигун, тільки він краще доопрацьований, з кращим охолодженням. Тобто все набагато краще, все, що вони могли покращити. І S58 на сьогоднішній день вважається у BMW найкрутішим двигуном, тому що ви можете зробити Stage 2 і їхати собі спокійно 5 секунд 100-200. Щось біля того, і це все надреально. Всі це розуміють, всі, хто є в тюнінг світу. І зараз, звісно, ми йдемо до S58, тому що я вам хочу його показати в нашому другому боксу, тому заходимо і дивимось на нього. Ми зараз знаходимося в другому цеху, ми вже знайшли, і за мною знаходиться шикарнющий двигун S58. Тобто по версії BMW, Bayerische Motorenwerke. Вони це довели, вони його випустили, і ось так він виглядає. Мої любі глядачі, ось так саме виглядає S58. Рядна компоновка, довге коліно, багато є технічної інформації, і взагалі вважається, що насправді рядна шестірка – це ідеально збалансований блок на амплітудні, як це правильно сказати, на паразитні вібрації, на паразитні амплітуди. Тобто, коли він працює і у тебе по черзі йде запалення, він має бути максимально рівним, тобто всі ці шатання, вся інша фігня на рядній шестірці має бути мінімальна. Давайте рухатися далі. ТНВД – це круто, надпотужний ТНВД дуже круто, але насправді, коли ти віддаю очки, окуляри свої, але насправді, коли ти хочеш ще більше потужності, ще більше вприск, тому що в сучасних двигунах все в першу чергу навколо вприску у нас обертається. І на S58 у нас на одному розпредвалу знаходиться два надпотужних ТНВД. Це одна з найголовніших різниць, які у нас є на S58 і B58. Так само ми бачимо одразу, якщо ми подивимось на двигун, алюмінієвий блок. Звісно, ніхто б його вже чугунним не зробив, але тут є певні нюанси, певні мінуси через те, що він алюмінієвий, тому що в нього набагато менше ресурсу. Але знову ж таки, чому алюміній? Тому що алюміній набагато краще передає тепло, алюміній він набагато легший. Тому що дуже важливо, наскільки ж він все ж таки важить цей двигун. Тому що коліно, наприклад, давайте подивимось на старе коліно, як воно в нас Як у нас виглядають провернуті вкладиші. Ось так у нас виглядає коленвал від нашого іншого двигуна, який у нас вийшов не дуже добре. Цей двигун до нас вже так приїхав. Ми бачимо корінні шейки, тобто там, де він вставляється у нас в блок безпосередньо. І коли ти вставляєш коліно, завжди є вкладиші. Вкладиші – це дві такі половинки, вони з двох сторін огортають у нас коліно, там у нас є масляна пленка, і воно у нас на цьому тримається. Але коли воно перенавантажується, коли воно не тримає навантаження, в нього немає ресурсу, вкладиші відділяються і починають обертатися разом з коленом. І таким чином у нас є задіри. Коли коліно у нас, давайте подивимось знову на коліно, подивіться на колір, який у нас є тут. Ось цей колір подивимося, тобто синій. І давайте потрошечки рухатися, рухатися, рухатися. Тут у нас, бачите, тут у нас шейки абсолютно нормальні, і тут у нас сірого кольору. Про що це нам каже? В першу чергу ви маєте розуміти, що у нас на тій ділянці, де в нас синє, в нас був перегрів. Тобто у нас почалося все саме з цієї сторони. І такий демедж, коли машина отримує, ви його не можете відновити. Є ремонтні вкладиші, є все інше, але зазвичай коліно після таких навантажень воно деформується, в нього вже немає балансування і з ним будуть тільки проблеми. Плюс ремонтні вкладиші – це завжди під великим питанням. І тому було прийнято рішення не відновлювати двигун, який вже тотально був знищений, а набагато вигідніше одразу купити новий двигун насправді. І ось ми бачимо такий двигун, ми розуміємо його більш-менш, я сподіваюся, я вам вже показав, як воно все виглядає. Звісно, ребята, звісно, ми будемо їх тюнити разом з вами. Ми їх вже протюнили багато, і ми їх ще будемо багато тюнити. І обов'язково разом з вами. А зараз давайте трошечки пройдемося по цеху і ще подивимося, що у нас є в роботі. Це в нас А6, С8. Досить специфічна машина. Тут в нас ми зараз розбираємо двигун, тому що з двигуном були певні нюанси. Хочу від себе одразу сказати, що на C8 поколінні ось так у нас виглядає наш двигун. Він зараз тут лежить. Одразу вам кажу, мої любі глядачі, це в нас вкладиші, про які ми щойно розмовляли разом з вами. Це в нас постель колена. Ми щойно дивилися на колено BMW, подивіться на колено Audi. Коли у вас V6 двигун, у вас на одній шейці йдуть два шатуна, і воно йде со сміщенням, бачите? Тобто це досить специфічна конструкція, саме коли у вас не рядна шестірка, а коли у вас V-образна. VR6, нагадую, це якась комбінація між рядною і V-образною.
Тут немає надбагато якихось деталей. Я розумію, що у нас все виглядає зараз брудно, воно не виглядає надкрасиво, але повірте, воно правильно збирається, бруд не попаде в запчастини, і це в нас такий трошечки черновий цех, тут досить швидко йде робота і все інше, тому не звертайте, будь ласка, на це увагу. Ми звертаємо увагу, щоб все було завжди чисто, інколи виходить трошечки, не виходить. Це в нас RSQ3 в шикарнющому кольору, обожнюю всі RS-ки, блін, ви ж знаєте. Вона у нас зараз, знову ж таки, на технічному обслуговуванні, на всьому іншому. Але коли я бачу таку машину, коли я бачу RSQ3, по-перше, я розумію, що цих машин це тотальний ексклюзив. В такому кузові RSQ3, блін, ну хер побачиш реально. А коли ти дивишся на цей шикарнющий колір, коли, ну, на цю зеленку, на цей яд ти дивишся, боже, я розумію, що у людини правильний настрій, яка їздить на цій машині, я теж хочу їздити. Тому, ну, прикольна шикарнюща тачка, Stage 2, все як завжди, коротше. І давайте. Сьогодні, мабуть, я всі настанови вам більш-менш дав, мені все сподобалося, я вам, сподіваюся, показав. До речі, тут є баги, ми не будуємо баги, це нашого співробітника, це його хобі, він після роботи крутить. А зараз, останнє, що я вам покажу, це в нас зварювальний цех, і тут у нас висить шикарнюща Панамера. Сучасна, звісно, гібридик у нас, звісно, у нас Porsche, це в нас максимальний топ, який в принципі може бути. У компанії Sprintech є свій зварювальний цех. І зараз ми в ньому знаходимося. І зазвичай, коли ви приїжджаєте на виготовлення даунпайпа, ще якісь невеличкі процедури зробити, це все робиться саме тут у нашого зварювальника, який зараз відійшов, щоб не палитися <laughs> перед вами. Але якщо ви напишете достатньо коментарів наступного випуску, я його змушу відповідати на камеру, тому обов'язково пишіть їх. Ну і в принципі, що я можу сказати? Мені подобаються лайфи, я обожнюю вам доносити якусь інформацію. І якщо ви нас дивитесь і ви це підтримуєте, боже, я хочу бути вашим другом. Обов'язково підписуйтесь, ставте свій коментар і, звісно ж, побачимось в наступних наших випусках.